Усім привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі Olha Paris cake. І мене звати Оля Василечко. Багато господинь не беруться за приготування листкового тіста, адже вважають, що це довга і нудна робота. Все можна зробити набагато простіше, всього за 10 хвилин. Не віриш? Тоді швидше переглядай відео рецепт. Просіяне борошно розтерти із маслом та смальцем. Яйце ділимо на білок і жовток. Жовток йде до борошна, а білок відкладаємо до іншої випічки. В останню чергу додаю сметану. Сметану можна замінити кефіром. Замішую тісто, воно повинно вийти еластичним та м'яким. Якщо тісто туге, добавте сметани. Якщо липне до рук, підсипте борошна та відправляйте в холодильник на 30 хвилин. Через 30 хвилин розкачуємо тісто товщиною 6-8 мм. Вирізаємо улюбленими формами. Мачаю вирізане тісто у цукор тільки з однієї сторони та відправляю випікатись у розігріту духовку до 180 градусів на 15 хвилин до золотистості. Печиво виходить дуже хрустке і неймовірно смачне. Ми їх просто обожнюємо. Якщо моє відео було для вас корисним та вам сподобалось, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Чим більше підписників, лайків та коментарів, тим швидше будуть виходити нові відеорецепти. Як завжди, бажаю, щоб вам усе вдалося. Готуйте та смакуйте!